Сколько денег?
Минет семьсот гривен.
И все.
Как это и все?
Стоп, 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 чекайте. Е, стоп. Е, <laughs>
А помимо минета?
Что?
А помимо минета?
А, час полторушка.
Ёпта. А в повітряну тривогу?
Двушка.
Якби, ну, понятно, що ми зараз всі подивимось, поржем, а, поговоримо. Багатьох людей життя заставляє цим займатися. Це дуже прикро, сумно. Сумно, скорше всього. Важко віриться, що хтось займається цим через покликання або бажання просто от цим займатися. Хоча, можливо, я не знаю. Але мені здається, все-таки більше життєві якісь обставини це заставляють на це йти. А потім, можливо, вже привикаєш, втягуєшся. Я не знаю. Я не знаю, як е- це відео коментувати. Я розумію, що це професія сама, як то, стародавня, так? Чи як воно правильно говориться. І це було завжди і буде, це не, ну, з цим боротися неможливо, і, можливо, і не потрібно, я не знаю. Європейські країни прийняли рішення з цим не боротися, навпаки, узаконити цей процес, заробляти на ньому податки, що платили працівниці цієї сфери, назвемо це так. Ну, типу, в нас в країні все по-іншому поки що, але ми йдемо в Європу, хто його знає, як буде далі. Я абсолютно не закликаю ні до яких там цих... Е- <laughs> ні до чого я не закликаю, просто відео подивився і просто коментую. Я думаю, ви теж це будете собі там коментувати. І будете коментувати те, що коментую я, коротше, ну ви поняли. А, я не знаю. В, в Європі, здається, вже якби і економіка краща, і зарплати більші. Але жінки все одно йдуть працювати, називаємо ще раз, в цю сферу. Що їх заставляє туди? Ну, я не хочу знати, що їх туди заставляє <laughs> іти. Ну, йдуть та йдуть.
У нас, бачите, поки що це все на такому рівні, як і було. А в Америці теж це не легалізовано, здається, правда? Стільки в Європі легалізовано. Хоча в Америці, в Лас-Вегасі, здається, що там з цим не борються, що там якби це, це працює, якби, можливо, неофіційно, але з цим поліція не бореться. Точно не пам'ятаю, я просто коли був в Вегасі, я пам'ятаю, що там їх море, море дівчат, які цим займаються, вони відкрито підходять, в готелях пропонують, ціни різні, навіть дешевше, ніж було озвучено на цьому відео. Да, прикиньте, Америка. Лас-Вегас. Лас-Вегас взагалі недороге місто. Ну як, я там не прям так цей, але готелі, ну, не є там супердорогі і взагалі там. Ну там, де я був, не знаю, може там є, звісно, місця супердорогі, але вони є всюди супердорогі. Я думав, що в Вегасі все дорого, але виявляється, ні. А... Ну, от таке от відео. Я не дуже, ну, звісно, на цьому відео не дуже було видно, що ця е, жінка, жіночка, якась нещаслива, навіть посміхалася, але, можливо, це маска, можливо, в неї на душі зовсім інше, я не знаю, якби. А, всі ми люди, і в когось, знаєте, не можна зарікатись. Ми не знаємо, що на завтра чекають і які життєві обставини в нашому житті можуть скластись. І не дай Бог, знаєте. Так що не треба нікого, ні про кого нічого такого поганого говорити, осуджувати чи ще щось. Ні, ну іноді, знаєте, можна, але <laughs> всі ми це робимо кожен день, ми когось осуджуємо. Така, така наша людська природа, на жаль. З цим боротись неможливо, напевно, можливо, хтось бореться, якщо виходить, напишіть в коментарях. Навчіть нас, як правильно. Вот, так що, коротше, таке сьогодні відео. <laughs> Не знаю. Хтось виложив це відео в інтернет. Ну, я нічим не кращий, якщо я його теж викладаю, знаєте, але я, я якби, якщо що, я хоч не перший. <laughs> Це не значить, що я кращий, але я хоч не перший. Ну, ну давайте краще просто не то, що будемо входити в положення, але якось хоча б не осуджувати, а розуміти людей, що, можливо, в їхньому житті склались такі обставини, які їх заставили просто цим займатися. Бо перше, що приходить в голову завжди людям, це, знаєте, о, е, осуджувати. Давайте не будемо осуджувати. Краще щось погане, ніж щось погане сказати, не говоріть нічого.